Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Діти, ось і скінчилась зима. Чи відчуваєте ви, що вже прийшла весна? Так, на дворі ще досить холодно, щось не хоче йти від нас зима. А так хочеться весни, тепла, сонечка. Одного разу Спиридон Черкасенко підслухав розмову зими і весни і написав про це. Ось послухайте. Зима і весна. Насуплю я брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє. Усе скрізь загине, рятунку нема, під снігом замре заніміє. А я засміюся, весна одмовля, і сонце пекуче засяє, прокинуться луки, ліси і поля, усе зацвіте заспіває. Ви зрозуміли, про що говорили зима і весна? Чого хотіла зима? Щоб усе замерзло, заніміло. А що їй відповіла весна? А я засміюся, і сонце засяє, прокинуться луки, ліси і поля, усе зацвіте, заспіває. Діти, а якби ви малювали зиму, яку б ви її намалювали? Злою, лютою, сердитою, сварливою, похмурою. А зима у вірші добра? Ні. А якою ви уявляєте весну? Гарною, красивою. У що вона вдягнута? У сукню. А якого кольору у неї вбрання? Зеленого, червоного, жовтого, білого. А що в неї на голові? Віночок з квітів. А що в неї в руках? Пташки та квіти. Діти, зараз я вам пропоную порухатись, як зима. А тепер як весна.
Молодці! Та, на жаль, іще холодно. Можливо, весна забула до нас прийти. Покличемо її. Коли ваші дідусі й бабусі були маленькі, вони просили прийти весну закличкою. Тобто вони кликали весну, закликали. Послухайте, як вони це робили. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зима в возочку, весна в човночку. Гарні слова в цій закличці? Так. Покличемо разом весну. Можливо, вона нас почує і швидше прийде. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зима в возочку, весна в човночку. Я вам пропоную ще на прогулянці покликати весну зі своїми друзями. Можливо, вона далеко і поки не чує нас. На цьому наше заняття закінчено. На все добре, до побачення!